Знайшла ще одну новину про підвищення радіації. Якщо так і далі піде, радіація буде скрізь, і ми не зможемо гуляти. Так, ми навіть на вулицю вийти не зможемо. Так залишати не можна, потрібно з'ясувати, звідки вона береться. Так, якщо ніхто не хоче вирішувати проблему, ми це зробимо. Стривайте, тут ще новина. Написано, що з появою радіації почали пропадати люди. Що ще пишуть? Очевидці повідомляють, що перед тим, як зникли люди, вони чули дивні звуки, схожі на сирену. Сирену? Це може означати лише одне – СИРЕНОГОЛОВИЙ. Ніхто з очевидців не зміг описати викрадача. Якби це був СИРЕНОГОЛОВИЙ, його б точно побачили. Потрібно щось зробити, доки знову ніхто не постраждав. До речі, останній напад стався недалеко звідси. Давайте підемо і пошукаємо докази. Ось це місце. Все трапилося тут. Напевно, це втратила одна із жертв. Візьми із собою, ходімо далі. Більше немає нічого дивного. Є ще одне місце нападу, але воно на іншому кінці міста. Ми маємо туди піти. Тільки не це, швидко ховайтеся. Це він, СИРЕНОГОЛОВИЙ. Щось мені недобре, здається, я зараз знепритомню. Як хочеться спати. Міла, Луна, прокиньтеся швидше. Що сталося? Ми всі знепритомніли. Що це за місто? Як ми тут опинилися? Я думаю, це СИРЕНОГОЛОВИЙ приніс нас сюди. Пощастило, що він одразу нас не з'їв. Потрібно повернутися додому якнайшвидше. Спершу треба зрозуміти, де ми. Зв'язку немає. Так би ми могли подивитись мапу. Отже, доведеться орієнтуватися на місцевості. На уроках виживання говорили, що насамперед потрібно вийти до дороги і постаратися залишатися непоміченими, щоб не потрапити сиреноголовому. Добре, ходімо. Дивіться, хтось заблукав і став обідом для сиреноголового. Сподіваюся, ми не повторимо його долю. У нього при собі якась сумка. Давайте подивимося, що всередині. Може, там є якась підказка? Схоже, він помер від зневоднення. Ні, ми біля річки, він міг пити звідти. Що ще у сумці? Сірники, детектор радіації та рація. Все нам знадобиться. Це все? Тут ще є записка. Я обшукав весь острів. Довкола одна вода, звідси немає виходу. Якщо ви знайшли цю записку та потрапили сюди, бережіться сирен. Тільки не це. Що це за острів? Я не знаю жодного острова у нашому районі. Невже СИРЕНОГОЛОВИЙ відніс нас так далеко? Дівчатка, ми маємо проблеми. Рівень радіації на цьому острові дуже високий. Нам потрібно скоріше вибиратися, щоб не заразитись. У мене таке відчуття, ніби хтось за нами стежить. Може, це люди, яких викрав СИРЕНОГОЛОВИЙ? Ау, тут є хтось? Тобі здалося, нікого тут немає. Все одно у мене дивне почуття. Ідемо далі, не можна гаяти часу. Нові жертви, цікаво.
Я більше не можу йти, я голодна. Доведеться потерпіти додому. Доки ми йшли, я збирала дещо перекусити. Фу, я ніколи в житті це їсти не буду. Ви знаєте, які корисні ці ягоди. Вони дуже поживні. Ніколи в житті не їла такі ягоди. Дуже навіть непогано. Скуштуйте. Приберіться від мене, мене зараз знудить. Непогано. Збожеволіли їсти ягоди, раптом вони отруєні. Нічого вони не отруєні, я читала у енциклопедії. Це журавлина. Бери та їж. Чи хочеш залишитися як той скелет? Ну ні. О, ти молодець. Тс, я когось бачила. Ти впевнена? Так, і це була людина. Якщо він не підходить до нас, отже точно замислює щось погане. Що робитимемо? Я маю ідею. Доки вони їдять всяку гидоту, я поїм нормальної їжі. Ось ти й попався. Добре, що скелет у сумці мав мотузку. Відпустіть мене! Хто ти такий? Навіщо за нами стежив? Дивіться, в нього їжа. Не чіпайте мою їжу. Ми поки що поїмо, а ти відповідай на запитання. Хто ти такий? Звичайний пустельник, я мешкаю тут дуже давно. Навіщо ти стежив за нами? Я давно не бачив людей. Вирішив подивитися, що ви робитимете. Я йому не вірю, він точно хотів нас з'їсти. Прив'яжіть його міцніше, щоб він не розв'язався. Досить міцно, тепер не втече. Як давно ти тут живеш? Я живу тут уже десять тисяч років. Не думай запудрити нам мізки, ми не дурні, люди стільки не живуть. А може він монстр, тож так довго і живе. Досить, може він добрий і допоможе нам вибратися звідси. Я не збираюся вам допомагати. Тоді ми тебе змусимо. Говори, ти доставив нас на цей острів. Розповідай, де ми і як нам звідси вибратися. Розв'яжіть, тоді я вам все розповім. Ага, зараз, ми тут командуємо. Спокійніше, давайте його розв'яжемо. Видно, що він не є небезпечним. Ну ні, поки він не розповість, сидітиме прив'язаним. Ти ж не обманюєш нас, так? Так, я вам допоможу. Амелька, не будь такою довірливою. Ні, тільки не це, розв'яжіть мене швидше. Що це за звук? Час полювання, потрібно тікати. Хто полює? Сиреноголовий, розв'яжіть, я вам допоможу, інакше він усіх нас з'їсть. Я розв'яжу. Ти що робиш? Я не хочу, щоб сиреноголовий мене з'їв, а ви? Скоріше, біжіть за мною. Куди ми біжимо? У моє укриття неподалік звідси. Він вже тут. Біжимо скоріше. Це є укриття, це ж простий намет. Поводьтеся тихо, інакше він нас знайде.
Ледве встигли, ще б трохи і все. Гаразд, старий, нам вже час, виведи нас звідси. Ні, ви залишитеся тут назавжди. Що? Я думала, ти допоможеш нам. А я казала, що він бреше. Ти хочеш, щоб ми залишилися тут і їли твої бутерброди? Я не проти, щоб ви пішли. Просто це неможливо. Це ще чому? Це проклятий радіоактивний ліс. Усі, хто сюди потрапляють, залишаються тут назавжди. Як же так? Мені треба повернутися додому. Я намагався вже багато разів, але в мене нічого не вийшло. В тебе не вийшло, а от у нас вийде. Він просто не хоче нам допомагати. Хіба ти не хочеш вибратися з цього острова? Я вже звик тут жити. Ходімо звідси, нехай сидить тут вічно, якщо йому подобається. Якщо це острів, то єдиний спосіб порятуватися – переплисти річку. Гарна ідея. Побудуємо пліт і випливемо звідси. Давайте розділимося і пошукаємо ресурси для плоту. Цього замало. Пліт на чотирьох має бути більшим. Навіщо нам пліт на чотирьох? Тільки не кажи, що хочеш взяти з собою того пустельника. Ну, звичайно, не залишати ж його тут. Я проти. Він не допомагає і взагалі не хоче рятуватися. Але він допоміг нам врятуватися від сиреноголового. Досить балакати, треба побудувати пліт, доки сиреноголовий не повернувся. Потім вирішуватиме, чи брати з собою пустельника чи ні. Я не знайшла жодних колод та дощок, зовсім нічого. Я також. Якщо ми більше нічого не знайдемо, не зможемо збудувати пліт. Давайте спитаємо у пустельника, він повинен знати, де знайти ресурси. Точно, може хоч якась користь від нього буде. Вже повернулися, здалися. Не дочекаєшся. Тримайте, попийте. Скажи, де тут можна знайти дошки або колоди? Ніде, я їх уже всі використав. Якщо потрібна деревина, то будьте її самі. Дякуючи хоч за воду. А для чого вам деревина? Ми побудуємо пліт і втечемо з цього острова. Ха, думаєте, що ви найрозумніші? Думаєте, що до вас ніхто цього не робив? Ідемо, дещо покажу. Що трапилося з каменем? Вода навколо острова радіоактивна, як тільки ви торкнетеся її, розплавитеся. А воду, яку ти нам дав, також радіоактивна? Ні, не хвилюйтеся, її можна було пити. Якщо по воді не попливти, тоді як нам вибратися з острова? Та киньте ви цю ідею, краще побудуйте собі житло, ви тут надовго, а точніше навіки. Раз із плотом нічого не вийде, нам потрібен новий план. В мене взагалі жодних ідей. Нам потрібно більше інформації про острів. Пустельник, розкажи нам все, що знаєш. Цей острів повністю належить сиреноголовому. Він оберігає його від зовнішнього світу. А як ми тут опинилися? Я думаю, що він телепортує сюди своїх жертв, щоб пізніше на них полювати. Йому подобається полювання. Вам пощастило, що я врятував вас. А де живе сам сиреноголовий? Він живе на заході острова. Я туди не ходжу. Значить, нам туди потрібно. Сиреноголовий якось вибирається з цього острова.
Вирішено, йдемо туди. Тоді удачі і лишіть мені, будь ласка, свої речі. Вам вони більше не знадобляться, а ось мені. А що ти з нами не підеш? Що більше людей, то краще. Разом ми переможемо сиреноголового. Звичайно, ні. Йдіть самі, а мені життя дороге. Краще спробувати вибратися, аніж все життя жити тут. Забий на нього, ходімо. Якщо рухатись на захід, то рівень радіації починає зростати. Дівчатка, йдемо обережно. Якщо побачите сиреноголового, ховайтеся та не видавайте жодних звуків. Зрозуміло? Зрозуміло. Дивіться сюди. Знак радіації. І що? Ми і так знаємо, що це радіоактивний острів. Ні, дивись на ці символи. Це не символи, це ієрогліфи, це японська мова. Написи японською мовою, для кого вони написані? Слухайте, а якщо СИРЕНОГОЛОВИЙ переніс нас до Японії? Ти ж знаєш, як Японія далеко. Але це СИРЕНОГОЛОВИЙ, і ми не знаємо, що він може. Дівчатка, ховайтеся, це він. Нам треба за ним простежити. Він проведе нас до виходу. Ходімо, тільки тримаємося від нього на відстані. О ні, він нас помітив. Біжимо, біжимо. Ось і все. Нам кінець. Не панікуй, ми ще зможемо вибратися. Він хоче нас з'їсти. Друзі, мабуть, це наше останнє відео. Нам було приємно знімати наші пригоди для вас. Не слухайте Мілу, краще поставте лайк і підпишіться, щоб переконатися, що ми врятуємось. Міцно зав'язав, не розв'язатись. От би дотягнутися до сумки, там є ножиці. Скоріше, я вже чую його кроки. Тепер нам точно кінець. Не здавайтесь. А що ви тут розсілися? Відпочиваєте? Пустельник, ти прийшов? Я почув сирену і вирішив, що вас уже з'їли. Я хотів забрати ваші речі. Ти нас не розв'яжеш? Звичайно, розв'яжу. Я вже подумала, що ти нас кинеш тут. Біжимо швидше, СИРЕНОГОЛОВИЙ наближається. Дякую, що врятував нас. Тепер ви зрозуміли, що вибиратися звідси марно. Просто для того, щоб вибратися, нам потрібен план. Прийдеться позбутися сиреноголового. Тоді ми зможемо спокійно оглянути острів.
Ви ніколи не зможете його перемогти. Він же гігант, а ви такі дрібні. У мене на телефоні залишилася інформація про сиреноголового. Може, вона нам допоможе? Ух ти, дощечка світиться. Ти ніколи не бачив телефон? Ні, це якесь диво техніки. Ти просто маєш повернутися з нами. У світі стільки всього нового з'явилося. Сиреноголовий дуже небезпечний. Намагайтеся уникати і не потрапляти в його поле зору. Це ми і так знаємо. Читай далі. Незважаючи на надзвичайну силу, навіть такий гігант має слабкі місця. А ось це вже цікаво. Що за слабкі місця? Тільки не це, телефон сів. Як ця дощечка може сидіти? Ти неправильно зрозумів, у телефона закінчився заряд. І як ми тепер дізнаємося про його слабкість? Треба зарядити його. Хтось має повербанк? Ні, потрібно видобути електрику іншим шляхом. Пустельник, як ти видобуваєш електрику? Добуваю що? Зрозуміло, про електрику він також нічого не знає. Нічого, маю ідею. Ми збудуємо станцію, яка працює на енергії вітру. Тоді за роботу будуватимемо вітряк. Використовуємо матеріали, що збирали для плоту. Тепер зарядимо телефон. Не вийде, вітру немає, вітряк не крутитиметься. Звичайно, ви стоїте за деревами, тут вітру не буде. Ви повинні вийти на відкриту місцевість. Не можна цього робити, нас легко побачить сиреноголовий. І тоді ми не зможемо зарядити телефон. Я піду на галявину, а ви ховайтеся тут. Але ж це небезпечно. Я замаскую, щоб мене ніхто не помітив. Як вам? Добре придумала, майже непомітно. Я пішла. Будь обережна, якщо побачиш сиреноголового, не панікуй. Чудово, зарядка пішла. У неї вийшло. Тільки не це, он він. Якщо він мене побачить, мені кінець. Треба забрати її звідти. Сиди тихо, бо він нас усіх забере. Він зараз просто зник. Так, іноді він просто зникає. Це називається телепорт. Ми так за тебе злякалися. А я як злякалася, ще б трохи і він мене розчавив. А ти бачила, як він зник? В його лапах був якийсь пульт. Він натиснув кнопку і зник. Я думаю, що за допомогою цього пульта може телепортуватися. Виходить, цей пульт нам допоможе. А як там ваша чарівна дощечка, насичена енергією вітру? Так, телефон уже зарядився, але лише на десять відсотків. Цього вистачить, щоб прочитати потрібну інформацію. Тут написано, що найефективнішим засобом проти сиреноголового є вибухівка. Вибухівка, але де ми її здобудемо? Це ж безлюдний острів. Давним-давно на цьому острові був завод, але зараз від нього залишилися одні руїни. Там може бути вибухівка. Чудово, веди нас туди.
Ось ми і прийшли. І це все, що залишилося від заводу? Я звідси вже багато чого забрав. Сподіватимемося, що тут є все, що нам потрібно. Є, це те, що ми шукали. Мені здається, цього буде мало. Давайте ще пошукаємо. Цього має вистачити. Я ще один знайшов. Тепер потрібно акуратно віднести його до табору. Ходімо. Всі ховаємось. Усі цілі. Давайте я понесу вибухівку, тобі довіряти не можна. Ти маєш рацію, я марний. Луна, навіщо ти так говориш? Він не спеціально. Звідки ми знаємо, може і спеціально. Луна має рацію, довіряти йому не варто. Тим більше він сам казав, що йому від нас потрібні тільки наші речі. Але тепер я справді хочу вам допомогти. Хочеш допомогти, не заважай. Вибухівка у нас є, але у нас немає детонатору. Але як підірвати бомбу без детонатора? Я маю одну ідею. Ми твої ідеї не слухатимемо, ти знову все зіпсуєш. А раптом у нього хороша ідея, чому просто не вислухати? Гаразд, нехай каже. Я віднесу динаміт туди і кину у сиреноголового. Від удару воно вибухне. Гарна ідея на диво. Сиреноголовий вже поряд, поспішимо. Вибухівка готова. А де сиреноголовий? Он там, незабаром він буде близько. Пустельник, ти точно кинеш динаміт? Так, я зроблю це, я доведу, що я хочу вам допомогти. Ти певен, це може бути небезпечно. Не маю часу думати. Сиреноголовий скоро буде тут. Будь обережнішим. О, ні, пустельник! Сиреноголовий розлетівся на шматки, як ми й планували. А ось і те, що ми шукали. Добре спрацьовано, дівчатка. О, ні, дівчата, пустельник, його борода. Він загинув заради нас, а ми так із ним розмовляли. Виходить, він і справді хотів нам допомогти. Ми маємо вибратися з цього острова, щоб пустельник не загинув даремно. Усі беріть мене за руку, а я натисну кнопку телепорту. Почекай, я заберу руку сиреноголового для досліджень. І що? Ми нікуди не телепортувалися? А ну-ка, дай мені пульт. Пульту кінець, його пошкодило вибухом, і тепер він не працює. Тільки не це. Тепер ми застрягли на цьому острові.
Ні, я маю ідею. На зруйнованому заводі я бачила багато деталей. З них можна спорудити ракету.
А ми впораємося. Ракетобудування – це дуже складно. У нас немає іншого виходу, інакше ми тут застрягнемо назавжди. Тоді ходімо будувати ракету.
Начебто впоралися. Сподіваюсь, полетить. Мені так шкода пустельника. Не час сумувати. Пустельник хотів би, щоб ми вибралися звідси. Так, від того, що ми сумуємо, він не повернеться. Що ж, ракета готова до запуску, ми можемо відлітати. Остання перевірка перед польотом. Ми все забрали? Так, повернутись ми сюди вже не зможемо. Ну і добре, я більше не хочу залишатися тут ні секунди. Полетіли швидше. Зараз виставлю координати і можемо вилітати. Полетіли. Що сталося? Де дівчата? Нарешті ми прилетіли. Оце пригода. Якщо ми комусь розповімо, нам ніхто не повірить. Коли ми летіли над островом, мені здалося, що я бачила пустельника. Досить сумувати, Амелька, це неможливо. Давайте краще займемося дослідженням руки сиреноголового. Друзі, може ви зможете мене врятувати. Якщо ви поставите лайк і підпишетесь на канал, можливо, мене помітять, і я теж виберуся з цього острова.